Подивитися на нагороду від Європейської кіноакадемії тепер можуть усі охочі в Києві. Статуетку вручили нашим продюсерам ще в грудні торік, а сьогодні її передали до рук музею кіно Довженко-центру. То за що саме відзначили українських продюсерів і чому вони вирішили передати нагороду до цього музею, розповість Софія Норенко.
У грудні дві тисячі двадцять другого року під час тридцять п'ятої церемонії European Film Awards Європейської кіноакадемії Україна взяла одну нагороду. Західні митці відзначили всіх українських кінопродюсерів на знак вдячності за зростання якості кіновиробництва в останні роки та постійну підтримку зараз, коли через повномасштабне вторгнення виробництво фільмів могло б стати на паузу.
Власне, був присутній в Рейк'явіку, коли цю нагороду вручали. Емоції були просто неймовірні, не тільки, між іншим, в мене. Я був, кажу, що я був свідком того, як величезна, величезна зала, вона аплодувала і стоячи вітала те, як цей приз вручали українським продюсерам.
Тоді зі сцени продюсери, які отримували нагороду, одразу заявили – статуетку передадуть до Довженко-центру. І тепер це відбулося.
Насправді ми ще сьогоднішнім е, жестом ми хотіли би е, сказати, що для нас це було такою, ну, неочікуваною і величезною приємністю, що ви, е, отримавши нагороду від е, Європейської кіноакадемії, від Еврімаж, що ви між собою погодилися передати її Довженко-центру. Е, це і важлива частина нашої кіноісторії.
Тепер кияни та гості столиці можуть побачити цю нагороду у музеї кіно Довженко-центру, яку передала сюди спільнота українських кінопродюсерів. Для самих продюсерів це рішення було заплановане, зауважує Юлія Сінькевич. Оскільки нагорода спільна, то вона має бути доступною для всіх.
І дійсно ми думали, як зробити, як буде правильно, як буде справедливо для того, щоб це було дійсно всім. І мені здається, що музей кіно в Довженко-центрі – це місце, де кожен український продюсер, власне, має свій внесок і зможе до цієї статуетки долучитись. Таким чином ми розділяємо це дійсно з усіма.
У Довженко-центрі додали, сподіваються, що експонати музею незабаром поповняться й Оскаром. Софія Норенко, Ганка Кудрявцева, П'ятий канал.